Доброго дня, <clears throat> шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні така посилочка, можна сказати, цікава. Чохли до мобільних телефонів. Людина просто віддавала в добрі руки, тільки оплатив за пересилку Укрпоштою. Посилочка від пані Мігун Тетяни Вікторівни з, з міста Бірки Харківської області. Почнемо розпаковку посилочки. Так. Так, пані Тетяна запакувала ці чохли добренько. Їй за це респект. Ось такі чохли. Тепер ми почнемо їх витягати і показувати. Ці чохли нові. Ось такий вот чехол. Не знаю, до якого це телефон, можливо, до Huawei, а можливо, до Samsung якогось. Накладочка така. Отака накладка до Samsung, я зразу пізнав. Так. Ще чохол такий. Ще така накладочка. Ось ще один такий от чохолочок. Переважно це накладки. Ось такий от чохол. Така накладочка. Ось такий чохол до ось два Pro, не знаю, що це за чохол. Ось така книжечка. Якогось маленького телефончика. О, ще одна така накладка. Як оця була. <clears throat> Бачите? Ось такий чохолочок. Ще до Samsung маленького накладка.
Це, наскільки мені відомо, така була Nokia ен дев'ять чи ен вісім. Далі такий силіконовий чохол м'ягенький. Ще отакий чохол. Така накладочка з тріщинкою ще до якогось маленького телефончика. Потім ще отакий накладка. Ще ось такого чохолочок. Ще отакий. Не знаю, до якого це телефону. Це до Samsung. Очевидно, поправте мене, якщо я неправильно кажу. Ще дві такі накладочки. Ще отака накладка до Samsung. Ось така, ми вже таку бачили десь. Ще я казав, що це до Nokia. Це до Huawei, певно. Або до Lenovo. Скоріше до Lenovo. До Samsung. Тут ще щось всередині. А, то зверху і знизу. А, це таке як силіконка. М, супер. Я таку перший раз бачу. Ще отака накладочка, чохолочок. Такий. Ще така. Такий чохолок. Ще ось такий м'ягенький. Накладка. Ось така от цікава накладка. Не знаю, до чого це. Або до якогось китайця, або ще до чогось. Це до Nokia, можливо. Ще ось такий чохол. Ще отакий. Ось така накладочка. Така. О, дивіться. Такий чехол. Цікавий. Ось така сама рамка, як тут була. Ось. Схоже. Ось, ось таке саме, такого самого типу до Samsung.
Ще от, певно, до Huawei якогось. До Samsung. Ось ще одна така м'ягенька. Таке во щось непонятно що. Така накладочка, така. Навіть всередині ще одна, одна, одна. Кришечка до ес п'ятдесят два тридцять. От, дивіться, така во, така. Ось така з Volkswagen брендом. Ось така накладка. Далі до Samsung така накладочка. Ще одна до Samsung. Таке воно зрозуміло. Тепер до Lenovo. Вона яка красива накладка. Ще така панелька задня. Певно, до Huawei. До Samsung ще таке во. Ось така. Ось такий чохолок. Це до айфона, це стопудово, я вже знаю. Ще такі от дві накладочки. Ось така накладка броньована. До Samsung. Ще одна така накладочка. І ще от такі дві. Це точно до Samsung, двісті процентів. Це Samsungівська. Ось ще. І ще. Цікаві які. Така накладка, не знаю до якої це модельки.
Ось ще такі от дві маленькі. Можливо, до Sony маленькі телефончики тут. Ось ще такі от дві. Це до Samsung. Це до якогось маленького Samsung, можливо. Ось така во накладочка. Ось така. Ще пару накладочок є. Така. Є ще дві. Ось такі от дві накладки. Гора просто. На завершення ще пару накладочок є. Все буде зараз хвильку. От, ще отака красива. Ось. Зараз таку посуну, покажу вам. Дивіться. От, ще отака. Ще в плівочці така накладка. До Samsung. Ще отакі пару накладочок. Ось таке у нас коротенький відеоогляд посилочки. Дякую за увагу. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.